Так. Захист курсової роботи, предмет бази даних, студент групи ІП-21-3 Іванишин Роман. Варіант номер 12. Тема курсової роботи — це створити базу даних на тему гідрохімічний стан поверхневих вод. Було задано створити дві таблички: це список населених пунктів і табличка вмісту елементів під кожний населений пункт. Наступна задача — це було підготувати і занести дані в ці таблиці. Третя задача — це виготовити запит про подекадний розподіл середнього вмісту завислих речовин в населених пунктах за поточний місяць поточного року. Далі, задача 4 — утворити запит про динаміку зміни максимального вмісту хлоридів у кварталах минулого року для конкретного населеного пункту. Далі, виготовити запит про середньорічний вміст речовин у кожному населеному пункті протягом часу спостереження. Шоста — це виготовити запити для перегляду вмісту всіх таблиць з даними і доповненнями, тобто вивести дві таблички разом. Сьома задача — це виготовити запит з відомостями про населені пункти, вказати назву населеного пункту, геоморфологічну прив'язку та середній вміст елементів протягом поточного року. Також потрібно створити фільтр з відповідним записом, якщо кількість завислих речовин перевищує 150 мг на дециметр кубічний. Задача 8-9 — це було створити функції мовою PL/pgSQL. Восьма — це аналог третьої задачі, тільки функцію. Дев'ята — це п'ята задача. Виконання. Було створено дві таблички. Табличка населений пункт приймає в себе три стовпця: сам поштовий індекс, назва населеного пункту, геоморфологічна прив'язка, тобто річка. Далі табличка контент, тобто вміст речовин, приймає в себе поштовий індекс, який зв'язаний з табличкою населені пункти, приймає в себе дата внесення даних, вміст речовин, pH value, кількість NH4, вміст нітритів, вміст хлоридів. Також було додано обмеження до таблиць. До таблиці населені пункти було додано головний ключ для колонки поштовий індекс. Також було додано зв'язок між двома таблицями через колонку поштовий індекс. Результатом було створено дві таблички. Де вони є? Ось населені пункти і міст. Продемонструю. Перша табличка.
Друга табличка. Далі. Друга задача — це підготувати і занести в таблиці контрольні дані. Тут за допомогою команди insert into назва таблиці вводив значення для кожної колонки. Результатом є дві таблички. Ось. Тільки щойно показував. Далі, третя задача — це виготовити запит про подекадний розподіл середнього вмісту. Так, скопіюю код. Отже, тут перше, що я робив, це створював темпову табличку, де є три колонки, поштовий індекс для кожного населеного пункту, середнє значення для нього і номер декади. Тобто ця табличка те саме ж ніби змінна, але оскільки я не можу використовувати змінни, оскільки це не функція, тут не можна створити змінні, я створив замість неї темпову таблицю, куди вносив всі потрібні дані. І за допомогою команди insert, ось це запис для першої декади. Вводив поштовий індекс, витягував, який відповідав умові. Також витягував середнє значення для цього самого населеного пункту. І вводив номер декади. Також для другої декади, третьої декади. Далі, за допомогою запиту я вибирав назву населеного пункту, річку, тобто геоморфологічну прив'язку з таблички населені пункти. Також за допомогою підзапитів я витягував оці значення, які я витягував раніше. І за допомогою join. І в кінці за допомогою union я зробив підсумок, де виводив ті самі значення, тільки вже їхню суму. Ось, виконую задачу. Там треба дропнути табличку. Table temp. З комою.
Ось. Вивело нулі через те, що воно фільтрує по теперішньому місяцю, а оскільки немає підходящих даних для грудня і курсова писалася в листопаді, то можна поміняти на отак. Тобто задати 11 місяць. Months. І тут months. Ось. Воно витягнуло значення середнє. Ось. Підсумок для кожного. І в кінці порахувало. Наступне. Четверта задача — це утворити запит про динаміку зміни максимального вмісту хлоридів у кварталах минулого року. В запиті я за допомогою підзапитів витягував назву населеного пункту, де фільтрував по поштовому індексу, щоб були окремі. Також витягував максимальні значення для кожного кварталу. Заджойнив також за допомогою джойнів я зробив підзапити, які пізніше використовую якраз у зовнішньому запиті. Чому ось? Результат запиту. Задача номер 5 – це виготовити запит про середньорічний вміст речовин в кожному населеному пункті. Ось. Звичайний запит, просто витягував назву населеного пункту, середнє значення нітратів, хлоридів. Оскільки значення були окремі для кожного року, то вони просто самі фільтрувались і витягували середнє значення. Також групував їх для коректного виводу. Задача номер 6 – це виготовити запити для перегляду вмісту всіх таблиць з даними та доповненнями. Так. В запиті я просто витягував усі колонки з двох таблиць, тобто з таблиці населені пункти, і також заджойнив таблицю контент.
Ось, результатом є даний вивід. Задача номер 7 – це виготовити запит з відомостями про населені пункти. Ось в запиті я витягував назву населеного пункту, річку. І третім стовпчиком була умова, де я виводив середнє значення наших вмісту речовин. Якщо воно було більше 150, я виводив текст. Якщо інакше, якщо воно менше 150, то я виводив саме значення, але оскільки воно було в числовому типі, я його мусив конвертувати в toChar. Ось. Задача номер 8 – створити функції мовою PL/pgSQL, аналогічно третьому запиту. Так. Оскільки для виведення звіту потрібні ідентифікатори, було трохи редаговано табличку населені пункти. City. Було додано ID для кожного населеного пункту для зручного перебору їх у циклі в самій функції. Ось. Сама задача номер 8. Так. Декларуємо саму функцію, визначаємо тип повернення, що будемо повертати. Далі декларуємо наші змінні, тобто це сам результат, який ми виводимо, населені пункти. І тобто оці змінні — це змінні, які ми будемо використовувати у самих запитах. І, тобто це населений пункт, річка, тобто середнє значення за декаду, сама декада і так далі. Тут при початку функції я задаю так, покажу на прикладі. На початку функції я задаю самі заголовки для кожної, як вона називається, Для кожної колонки. Далі створюю цикл, де границею є кількість наших населених пунктів. Тобто, поки ми не дійшли до останнього, ми виконуємо вивід нашого рядка. Виводжу сам, витягую назву населеного пункту. Ось, витягую назву річки. Заношу ці значення в наш result. Далі витягую в наш масив для середнього значення за декаду за допомогою запитів з третьої задачі. Перевіряю, чи вони не null, і перетворюю їх в текстовий формат. Після чого заношу їх також в наш result. І на цьому ітерація циклу закінчується. І на кожній ітерації воно виводить кожен рядок. Ось. Наступне, що ми робимо, це виводимо наш підсумок. Ось. Підсумок виводить окрему змінну. Тобто це масив з чотирьох чисел, який відповідає за кожну декаду, і сам підсумок. При кожній ітерації ми додаємо наше середнє значення, і воно сумується. І після чого ми їх додаємо і отримуємо загальний підсумок. Повертаємо наш result, закінчуємо функцію, ставимо мову і викликаємо нашу функцію. Ось. Далі створити дев'яту запиту за допомогою курсору. Одразу запущу для наглядного вигляду. Ось, також створюємо функцію, повертаємо текст, декларуємо наші змінні, це результат, текстова змінна для виводу населеного пункту і дві числові змінні для виводу наших міст, для наших міст. Далі створюємо змінну курсору, їй задаємо наш запит і просто при початку функції ми. Де воно? Де воно? На початку функції ми задаємо назви наших колонок вручну, опускаємо курсор, робимо цикл Опускаємо курсор і за допомогою команди into в нашій змінній ми заносимо значення, які ми витягували за допомогою курсору. Заносили в кінці цього ми заносили ці значення в наш result за допомогою rpad ів. Це на кожній ітерації воно нам заносило кожен рядок. В кінці ми закінчуємо наш цикл, повертаємо result, мова PL/pgSQL і викликаємо нашу функцію. Ось. На цьому все.